Слава Ісусу Христу! Маю сьогодні можливість поділитися словом і хочу говорити про примирення. Коли ми говоримо про наше спасіння або ж момент прийняття дару спасіння, то в цей час, коли ми навертаємося до Господа, стається дуже багато Божих дій. Ми просто отримуємо даром. Насамперед, відродження. Ми вже про це говорили. У нас була така частина, момент прийняття дару спасіння відродження. Що це? Ми про це говорили. Це миттєва Божа дія, і не буду продовжувати. Але в цей час, в цю мить, тому що це мить, коли ми навертаємося до Господа, момент відродження, бо в цей час ми не тільки маємо відродження, ми ще маємо виправдання. Тобто ми виправдовуємося, Бог виправдовує нас, зодягає нас в праведність Христа. Ми відділюємося, освячення, святість, да, відокремлення. Більше того, ми маємо союз із Христом. Да, коли Дух Святий занурює нас в союз з Христом, ми в союзі вже з Христом. І багато інших дій Божих стається в цей час, в момент нашого навернення до Бога. Це не займає години, дні, це стається в одну мить. Ми сьогодні поговоримо про примирення. Про примирення. І я хочу сказати, що примирення також стається в ту мить. В ту мить, коли ми навертаємося до Господа. І ми зараз більше про це поговоримо. Отож, читаю насамперед текст із Божого Слова, це другий лист апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, і читаю декілька текстів. З 18. «Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа і дав нам служіння примирення». Тобто Бог у Христі примиряв світ з собою, не зараховуючи їм їхніх переступів, і доручив нам слово примирення. Тож ми посли від імені Христа, ніби сам Бог благає через нас від імені Христа, просимо, примиріться з Богом. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали праведністю Божою.
В даному тексті мова йде про примирення. Але тут є декілька істин, наче на перший погляд таке протиріччя. З однієї сторони, Бог примирив, да, світ із собою, але в той же час примиріться з Богом. Як же ж це зрозуміти? Все стане на свої місця. Отож, ми будемо говорити цим відеоролику про примирення. Відразу хочу сказати, що примирення тісно пов'язане з виправданням. Виправдання – це, можна сказати, звільнення грішника від вини за гріх. Примирення – це відновлення відносин, цебто спілкування виправданих з Богом. Ну, давайте трішки про необхідність цього розпочнемо. Трапилось те, що трапилось, людство згрішило. Людина згрішила, люди грішать. І, звичайно, це те, що, скажімо, зруйнувало відносини, вивело з ладу стосунки, спілкування з Небесним Отцем. І зараз немає вже таких близьких, як було раніше. Це сталося на початку, коли Бог створив людей. Ми знаємо, Біблія описує, є історія про гріхопадіння людей. Через це вони лишилися того близького спілкування з Господом. Спілкування призупинилося, стало напруження в відносинах, виникли перешкоди, бар'єри. І є одне таке, на перший погляд, непросте питання. Хто відчужений і хто має потребу у примиренні? Немає змісту доказувати, що людство відчужено від Бога, бунтується проти нього. Але відчужений Бог від людини – питання. Має потребу він у примиренні, як і ми? Це дуже цікаве питання, коли ми говоримо, піднімаємо цю тематику. Йдемо далі. Якщо уважно вивчати, що Павло пише про примирення в своїх текстах, післаннях, відразу ясно, Павло не говорить про примирення Бога з людьми. Бог є завжди суб'єктом примирення, а людство чи світ об'єктом. Давайте почуємо тексти, які, власне, є в його листах.
Перший текст ми вже читали, повторимо. 2 Коринтян, 5 розділ, 19 текст. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Тут дуже багато деталей, складових істин. І на деякі звернемо увагу. Бо Бог у Христі примирив світ із собою. Не сам примирився, а світ з собою примирив. Не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Другий текст. П'ятий розділ Післання до Римлян, 10 текст. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом, тобто ми примирилися з Богом, бувши ворогами. Не Бог з нами в цьому тексті, а ми з Богом. Бо коли, бувши ворогами, примирились з Богом через смерть Сина, Його знову смерть Сина, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Наступний текст Післання до Колосян, перший розділ 21 тексту. І вас, що були колись відчужені вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, нас примирив, щоб учинити вас святими, непорочними і неповинними перед собою. Післання до Ефесян, другий розділ з 15 тексту. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, тобто церкву, мова йде про церкву, вчення, це вчення Післання до Ефесян, мир чинивши і Христом примирити із Богом обох, знову ж євреїв і язичників, в однім тілі, в церкві, ворожнечу на ньому забивши, і прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир близьким. Бог знову ж примирає. Тому важливо це бачити в текстах. Да? Бо Бог у Христі примирив із собою, примирив світ із собою. Бог примирив світ. Бог той, хто примирає, але зауважмо, у Христі. Це Бог зробив, дякуючи Христу, через смерть Сина у Христі. Тому Бог є ініціатором примирення і звершує його у Христі. Тому примирення – це праця Бога. Людство – об'єкт його. Людство не може саме примиритися з Богом, воно повинно примиритись з Ним через Його дії. Смерть Сина.
Тому вся ця інформація приводить нас до одного висновку, на якому ми наполягаємо. Бог є ініціатором примирення і звершує нього у Христі. Саме так, не інакше. Коли ми говоримо про примирення, тут важливо нам бачити деякі речі складові. Є примирення, скажімо, об'єктивне і суб'єктивне. Більш уважний розгляд уривків текстів Писання, наприклад, Післання до Римлян, 5 розділ, а друге післання до Коринтян, 5 розділ, веде нас до висновку, що примирення – це в першу чергу не зміна відносин людини до Бога, тобто де ворожнеча усунулась, а як і виправдання об'єктивна дія, яка звершується Богом для спасіння людства, яка звершилась ще тоді, коли нас не було, так скажемо. Примирення – це перше всього об'єктивна Божа дія, яка звершилася в минулому, далекому минулому. І Біблія не в одному тексті це показує, доказує. Дуже яскраво показує, що примирення вже відбулося. В минулому це сталося. Давайте прочитаємо, побачимо. Ми зараз говоримо про об'єктивний аспект, об'єктивну сторону примирення. Важливо це бачити. От, наприклад, коли ми читали Післання до Коринтян, другий лист, 5 розділ, написано, 18 текст. «Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа». А нижче, тобто Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхніх переступів. Бог примирив світ з собою. Коли ми читаємо Післання до Римлян, 5 розділ, 10 текст, написано: «Бо коли ми, бувши ворогами, примирились з Богом через смерть Сина Його». Да? Оце можна бачити. Тобто Бог примирив, Ісус помер, об'єктивна дія відбулася, сталася. Бог це зробив. В Сині, в Христі. Примирив світ. Це об'єктивна дія. І це варто бачити в текстах. Так, Бог вже це зробив.
Смерть Ісуса сама стала примиренням в той час, як ми були ворогами Богові. Та ж сама ідея раніше була виражена іншими словами. Бог свою любов до нас доказує тим, що Ісус помер за нас, коли ми були ще грішниками. Любов Бога явлена в примиренні відноситься не до того моменту, коли людина у вірі навертається до Христа і знаходить те, що її відносини до Бога із ворожнечі змінюються в любов. Божа любов була явна, коли ми були ще грішниками. Примирення відбулося в результаті смерті Христа. Ось чому примирення – це дар, який потрібно прийняти. Воно дається, скажімо так, дається людям і не залежить від їх поступків, вчинків. Коли ми читаємо 5 розділ, 11 текст Післання до Римлян. І не тільки цим, але хвалимося й Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер отримали примирення. Тому примирення – це спершу об'єктивна Божа дія. Бог примирив із собою світ. Написано. І це послання повинні проголосити були апостоли і не тільки. Да? Що Бог це зробив. Бог вже у Христі примирив із собою людей і доручив апостолам служіння примирення. Бог дав людям вістку, яку потрібно проголошувати. Ця вістка про те, що примирення звершилось. І саме на цій основі дії того, що примирення вже сталося, Павло просить людей примиритись з Богом. Саме так. Бог звершив для людей діло примирення, тому у відповідь повинні вони примиритись, прийняти цей благодатний дар люблячого Бога, примиритись з Богом. І саме про це ми читали 2 Коринтян, 5 розділ 19 тексту. Бо Бог у Христі примирив із собою самим, об'єктивна дія, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Тож ми посли від імені Христа, ніби сам Бог благає через нас, від імені Христа просимо примиріться з Богом. А це вже суб'єктивна дія. Це те, що люди мають робити, тобто, да, воно вже стається тоді, коли людина навертається до Бога. Одне сталося в минулому далекому, об'єктивна Божа дія. Але є те, що стається сьогодні, коли людина народжується, да, зросліє, вона розуміє, що вона має погані стосунки з Богом, в гріхах, і її треба налагодити ці стосунки. Іде до Бога і відбувається примирення. Це коли вона вже живе сьогодні. І це варто бачити.
Пол Енс говорить наступне. Об'єктивний аспект примирення полягає в тому, що людина примирена з Богом ще перед тим, як вона повірить, і Бог дає їй здібність прийняти спасіння. Це коли ми говорили про об'єктивну дію. Тобто вона забезпечує примирення. Але є суб'єктивна дія, і Павло каже, пише, що Бог закликає нас, ми як посли, закликає, примиріться з Богом. Примиріться з Богом. Сьогодні людям, які в гріхах, потрібно говорити примиріться з Богом. Це суб'єктивний аспект, суб'єктивна дія. Примиріться з Богом. Момент прощення, да, на самому ділі не тільки ми примираємося з Богом, хтось сказав, но і Бог примирається з нами. Він примирається не в тому змісті, що ми чим-то завоювали його розположення проти його волі, но його воля благословити нас реалізується як ніколи раніше на основі звершеного Христом і прийняття, да, його дій нами. Тому примирення – це в першу чергу об'єктивна Божа дія, де він усовує бар'єри, гріх, бар'єри в стосунках. Але примирення не відбувається, да, в досвіді спілкування кожної окремої особистої людини з Богом, не відновлюється, доки ця особистість не прийме Божу дію примирення, тобто не примириться з Богом. В досвіді спілкування не стається того близького, доки людина не примириться з Богом, не відгукнеться, не прийме цей дар. Бог звершив об'єктивну дію і повелів апостолам проголошувати благовістку про неї. Вони, в свою чергу, закликали людей примиритися, пропонували Боже примирення, примиріться з Богом. Це важливо нам бачити. Тому суб'єктивний аспект примирення полягає в тому, як говорить Пол Енс, богослов, що людина примирається з Богом в той час, коли вона увірує, навертається до Господа. І це є примирення, переживання в досвіді. Да? Воно стається, тобто, коли ми говоримо про примирення з Богом, в першу чергу, це не то, що в нас, це з нами. Ми примираємо, скажімо так, примираємося з Богом.
І я би хотів звернути увагу на результати примирення. Коли ми читаємо Післання до Римлян, 5 розділ, перший текст, він говорить наступне. Тож, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Перше всього, результат примирення – це спілкування. Спілкування з Небесним Отцем. Близьке спілкування, домашнє спілкування. Примирення – це відновлення спілкування, яке приходить в результаті виправдання. Зауважмо, в цьому тексті, коли говориться, що тож, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом, мир в цьому тексті – це відсутність ворожнечі з Богом. Це не суб'єктивне переживання, а відсутність ворожнечі в першу чергу в цім тексті з Богом. І ще зауважмо важливу деталь, що примирення йде після виправдання, не передує виправданню. Це принципова послідовність. Примирення йде по виправданню, в результаті виправдання. Тож, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. А не навпаки. Коли відбулося виправдання, його результатом стався мир з Богом, відсутність ворожнечі. Настало спілкування з Небесним Отцем. Стало можливим спілкування в домі Батька, тому що ми вже в домі Батька. Тому примирення стається після виправдання. До речі, богослови спорять над тим, в якій часовій послідовності, який порядок, хронологія цих Божих дій, наприклад, відродження, виправдання, освячення позиційне, союз із Христом, примирення, як послідовно вони стаються, відбуваються, що за чим, да? В цю мить, коли ми навертаємося до Господа. Но одне, що точно ми можемо сказати те, що є конкретний текст і говорить про це, що примирення йде після виправдання, а не навпаки. Тож, примирившись з вірою, тобто виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом, примирення через нашого Господа Ісуса Христа. Перший результат примирення – це спілкування з Небесним Отцем в домі Батька, яке було втрачене через гріх, гріхопадіння. Друге благословіння, яке походить із примирення з Богом, це примирення з людьми. Ми це можемо бачити в післанні до Ефесян, другий розділ з 14 тексту. Давайте ми прочитаємо. Лист апостола Павла до Ефесян.
в якому подається вчення про церкву, Вселенську церкву, більш такому змісті. Читаємо другий розділ з 14 тексту. «Бо він наш мир, хто зробив з двох одне і зруйнував між нами стіну огорожі». Дивіться, бо він наш мир, хто зробив з двох одне. З двох одне. Що значить з двох і що значить одне? З двох, цебто євреїв і язичників, які увірили одне церкву. Мова йде про одне, як про церкву. Бог зробив з двох одне, бо він наш мир. І зруйнував між нами стіну огорожі, скасувавши у своїй плоті ворожнечу, тобто закон заповідей з його приписами, щоб із двох, знову ж таки, євреїв, які повірили, і язичників, створити в собі одну нову людину, мова йде про церкву, так установлюючи мир. Тому не тільки ми маємо відсутність ворожнечі з Богом в результаті цього, але ми ще маємо стосунки, скажімо так, з іншими людьми, да? Як з євреями ми язичники, які повірили, от Бог примирив в одне тіло, помістив, і ми маємо стосунки близькі в Христі, тому що Він є наш миром, і усунулися перешкоди. Отож, шановні, ми говорили про мир з Богом. Є таке поняття, як мир, примирення. І ми сказали, що є те, що сталося в далекому минулому. Бог примирив світ із собою. Це об'єктивна дія Божа. Але в той же час на основі цієї дії був заклик апостолам і сьогодні нам говорити: примиріться, говорити людям, які ще не знають Бога, примиріться з Богом, прийміть це примирення, прийміть те, що зробив Христос на хресті. Прийміть примирення, яке стало можливим у Христі. Прийміть, примиріться з Богом і майте стосунки з Ним. Так Божа дія сталася на хресті. Ісус мер. Але якщо люди сьогодні не навертаються до Господа, вони не користуються благами Христа. Вони, тобто, поза ними. Потрібно прийняти примирення, примиритись з Господом, покаятися в своїх гріхах, вірою прийняти Його в своє серце. І тоді ми маємо в досвіді, скажімо, такі гарні стосунки з Богом, спілкування. І більше того, ми маємо ще й мир в собі, мир в душі. Хай допоможе нам Бог пам'ятати ці дуже важливі речі. Примирення.
І Писання каже, виправдавшись з Богом, майте мир. Тобто, виправдавшись вірою, майте мир з Богом. Це те, що сталося, коли ми говоримо в досвіді примирення, коли людина навертається до Бога, стало можливим через виправдання вірою, яке також відбувається, коли ми навертаємося до Господа. Тому, шановні, це благословіння велике для нас. Мати мир з Богом. Коли в тебе хороші стосунки з Господом, відсутня ворожнеча вже, відсутня. Відбулося примирення між Богом і людиною, яке стало можливим, дякуючи Ісусу Христу. А з нашої сторони нам треба прийняти Нього. Да, воно забезпечене в Христі. Його потрібно прийняти. Потрібно примиритись з Богом. Саме так, не інакше. І я би хотів ще раз на закінчення прочитати цей текст, який я читав на початку. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа і дав нам служіння примирення. Тобто Бог у Христі примирив світ із собою. Це сталося. Не зараховуючи їм їхніх переступів, і доручив нам слово примирення. А тепер наступна дія в досвіді прийняття. Тож ми посли від імені Христа, ніби сам Бог благає через нас. Від імені Христа просимо, примиріться з Богом. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали праведністю Божою. Дуже важливо бачити ці дві складові. Об'єктивну Божу дію і суб'єктивну. Є те, що сталося в майбутньому, є те, що в минулому, а є те, що стається сьогодні, коли людина приймає. І це важливо бачити, коли ми відкриваємо такий текст, який хотів би ще показати, це 3 розділ Євангелія від Івана, 16 текст. Тут чітко про це зазначено дві складові: об'єктивна Божа дія і суб'єктивна. Написано, так, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина. Це об'єктивна дія, яка вже сталася. Полюбив, віддав єдинородного сина. Це сталося в далекому минулому. Але є суб'єктивна дія. Далі написано, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Оце сьогодні.
Тому є Боже, а є наше прийняття Божого. Хто вірує в нього, не загинув, мав життя вічне. Слід вірити в Ісуса Христа. Дуже дякую за увагу, дуже дякую за перегляди. І якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний, я буду радий вас бачити на своєму YouTube каналі. І хай Бог благословить всіх нас більше, ще глибше розібратися в цих істинах Божих діях і поширювати їх там, де ми є. Важливо, щоб в церквах було навчання. Не просто ми були поверхневі, прочитали текст і пересказали. Важливо вести навчання. Хай Бог всіх благословить і допоможе нам робити те, до чого Він нас покликав. Будьте благословенні. До нових зустрічей з Богом.